Отже, Юлія Красільнікова у нас правозахисник громадянської ініціативи «Восток SOS». Не знаю, чи ми покажемо, напевно, пізніше сюжет, який готували наші журналісти. Отже, Юлія, ми тоді, напевно, ми продовжуємо просто тему, яку ми тільки що зачепили. Ми говорили зараз зокрема, з переселенцями з Луганська, от, які продовжують звідтам виїжджати. Отже, з якими викликами саме ваша організація стикається, яка у вас мета, як ви допомагаєте людям і які зараз от найбільші виклики?
Ну, ми допомагаємо людям від самого початку, тобто люди, які знаходяться там, у них дуже різні проблеми від того, що вони хочуть виїхати, але не можуть, від того, що їм нема куди їхати, що їм нема на що жити там, де вони виїхали, до того, що вони лишаються в регіоні, але не мають ліків, не мають там продуктів харчування, не мають медичної допомоги, або там дуже багато звертається родичів, людей, які фізично не можуть поїхати, забрати свою родину, але родина лишається там, і з родиною, наприклад, нема зв'язку, і люди просто не знають, що їм робити. Починається паніка, причому паніка вже починається не лише там, а вже і в інших регіонах, тобто коли втрачається зв'язок з людьми, коли не розумієш, що там відбувається, чи живі твої рідні, просто вже починають обривати телефон, телефонують з інших країн, телефонують з різних куточків України, і люди трохи так вже піддаються паніці, тому що зараз ніхто не розуміє, як вивозити людей. Існує якийсь міфічний гуманітарний коридор, про який, ну так, ідуть розмови вже кілька днів, і тут з ним дуже така складна історія, оскільки він нібито є, він нібито діє, при цьому ніхто не може офіційно сказати, що так, це безпечно, ми організовуємо виїзд людей і ми можемо там гарантувати їхню безпеку і там даємо їм транспорт і привеземо їх туди і туди. Це постійно на власний розсуд людей, на власний ризик, і ми не можемо, власне, наша організація не може рекомендувати людям користуватися цим коридором, оскільки це, ну, дійсно небезпечно, може бути що завгодно, і нема жодних гарантій, що там люди живі звідти вийдуть. При цьому не працює залізничний вокзал, тобто Люди фактично заблоковані в тому ж Луганську. І
Два автобуси, три автобуси ходять, як нам сказали. Два в бік Росії, один на Сватове.
так, є оцей типу коридор життя, як його називають терористи в бік Росії. І один на Сватово, але ну, це теж це постійно. Кожен цей автобус – це ризик, що його зараз обстріляють, і ніхто не знає, що буде.
До речі, Юлія, можливо, ви знаєте тут більше. Є офіційна статистика Державної служби з надзвичайних ситуацій про те, що 62 тисячі, навіть трошки більше мешканців східних областей, ну саме Донеччини і Луганщини, були переселені в інші регіони, були змушені там бути переселитися. З них, до речі, понад 20 тисяч – це діти, також 8 тисяч – це літні люди або інваліди. Це ті люди, які були переселені в інші регіони України. А от скільки людей виїхало, чи є хоч якісь підрахунки в бік Росії, в Росії переселилися біженці?
Ну, от, за нашими враженнями, з того, що ми спостерігаємо, з регіонів таких, ну, скажімо так, проросійських, там, де були ці проросійські настрої, там, ймовірно, десь 50 на 50. Тобто десь половина людей дійсно їде в Росію. По-перше, дуже багато родичів у людей, їм легше там влаштуватися, бо коли ти їдеш або в нікуди, або до когось близького, хто тобі допоможе, то зрозуміло, що тут вже не вибираєш країну. Ну, десь приблизно половина людей лишається на території України, і дехто навіть не їде за межі області, просто переїжджає в безпечну частину, там, де не відбувається зараз бойових дій.
Угу. То можемо казати теоретично там про якісь теж цифри в десятки тисяч людей.
Мене трохи дивує ця цифра 62 тисячі, бо якщо зараз говорити, ну, лише за Луганськ, це 450 тисяч людей.
Так?
І місто фактично зараз пусте. Тобто людей лишається дуже мало. Звісно, що люди просто сидять вдома, їх не видно, але ну, це точно, тобто зараз ми говоримо про 62 тисячі переселенців з усього Донбасу.
Можливо, вони просто не виходять?
А лише якщо взяти один обласний центр, це, я думаю, що навіть лише з Луганська виїхало людей більше. Тому що
Важко, думаю, проводити облік людей.
важко проводити облік, власне, цифри МЧС, наскільки я розумію, вони пов'язані з тими людьми, які зареєструвалися.
В чому тут проблема?
Але так, стали на облік як переселенці.
Стали на облік, як ти тимчасово
Але це проблема, тому що люди не знають, куди йти, не знають, на що їм це потрібно, на що їм вистоювати черги, на що їм брати цей папірець. Власне, я такий самий переселенець, я не реєструвалась і не збираюсь це робити зараз. Просто додати там одну людину до обліку МЧС, більше ніякої користі особисто мені з цього не буде, тому Ну, зараз я не бачу там необхідності витрачати там час, який я можу витратити на пошуки роботи, на пошук якогось там житла або ще чогось, щоб вистояти чергу за непотрібним папірцем. І тому тут дуже важко вести облік. Дуже багато людей виїжджають до знайомих, до близьких, багато людей виїжджають, десь знімають житло якимись власними силами. Дуже багато людей звертається до громадських ініціатив, які теж, ну, це окрема статистика. Тобто
Ця велетенська спільнота, вона, ну, принаймні там на рівні Києва, вона якось між собою координується, люди відчувають, що вони там відчуття ліктя, що от ми всі в одній ситуації. Чи всі, чи так, чи всі, чи кожен там десь влаштовує своє життя, як зможе?
саме люди, які виїхали, так? Ну, є оці певні масові поселення людей, там люди хочуть, не хочуть, але вони вимушені спілкуватися з іншими переселенцями. Є певні громадські ініціативи, там, де люди збираються, там, де пропонують для дітей якісь там спільні заходи, пропонують якісь там квитки, якусь культурну програму. Тобто якось цих людей намагаються витягати з їхнього такого важкого стану і якось адаптувати. І таким чином вони теж бачать інших людей, які потрапили в таку ж саму ситуацію. І також є ще, крім цих громадських ініціатив, є ще зараз такі якісь молодіжні рухи. Це, там, наприклад, ті ж футбольні матчі, це нещодавно була акція пам'яті по загиблим у Луганську, де зібралось дуже багато людей. Причому дуже цікаво, що зібрались люди не лише ті, хто виїхав, а ті, хто давно жив в Києві і які зараз дуже переживають те, що відбувається в їхньому рідному місті. І люди побачились ті, хто не бачився там роками, може 10 років. Ну, тобто от така певна спільнота, вона почала утворюватись, але чи щось з цього вийде, поки що невідомо.
Є проблеми з працевлаштуванням людей, які переселилися?
З працевлаштуванням, звісно, є проблеми. Люди, ну, просто людина, особливо якщо вона виїхала з якогось невеликого міста, потрапляє в велике або навпаки з обласного центру потрапляє в сільську місцевість, їй дуже важко адаптуватись. Вона не розуміє, куди йти, як шукати роботу, що, де. І, звісно, що зараз на таку кількість переселенців нема такої кількості робочих місць вільних. Тим паче, що дуже мало допомоги людям, власне, в пошуку цих місць роботи. Тобто місця роботи десь є окремо, люди є десь окремо, і якось їх зв'язувати дуже важко.
Ну, взагалі статус вимушеного переселенця в такому випадку він дає якісь, не знаю, якусь оплату, можливість допомоги там фінансової?
Наразі поки що це дуже проблемне питання. Ми от нещодавно Робили запит до Міністерства економічного розвитку, питали, ще у середині червня було розпорядження про те, що мають бути проведені підрахунки, скільки коштів потрібно використати на допомогу вимушеним переселенцям. На що вже пройшло до 25 червня, здається, мали бути зроблені ці підрахунки і для того, щоб виділилась якась сума з бюджету. А наразі ми отримали відповідь, що це неможливо зробити, оскільки різні установи не надали таких даних і це просто не пораховано. Тобто держава поки що навіть не може сказати, скільки їй коштів потрібно, відповідно, не маючи цих цифр, не може виділяти хоч щось. І люди звертаються дуже багато до громадських організацій, щоб отримати гуманітарну допомогу, бо те, що їм зараз і може дати держава, це якийсь, ну, такий мінімум, з яким дуже важко вижити.
Дякую дуже за участь в програмі. Юлія Красільнікова, правозахисник громадянської ініціативи «Восток SOS». Я хочу показати веб-сторінку цієї організації. Ось вона знаходиться за адресою vostoksos.org. І тут є, зокрема, гаряча лінія з контактними телефонами. Вони у вас працюють весь час?
Так, працюють цілодобово.
Бо ми тут недавно дзвонили на гарячу лінію СБУ. Абсолютно безрезультатно, <laughs> чесно кажучи.
Ну, ви знаєте, нам іноді телефонують з гарячих ліній ЛНР і ДНР і питають, чому вони так погано працюють і чому їм неможливо додзвонитися, нам можна.
Так. Зрозуміло. Ось тут є, зокрема, і детальні звіти за зроблену роботу, тут і поради, що робити в першу чергу, юридична консультація, як себе на новому місці можна, от інструкція переселенців, як вижити без допомоги держави, от і так далі. Словом. Є навіть тут, бачите, рекомендації родичам, які стикнулися з ситуацією, коли зникли безвісті або можуть утримуватися в заручниках родичі на території ДНР і ЛНР. Словом, це дуже корисний ресурс. І дякую за вашу роботу і сподіваюся, бажаю вам успіхів.
Дякую.
Дякую, Юлія.